Ми відчуваємо це з кожним новим днем. Знаєте, що ви там сваритесь, да? Думаєте, зараз саме час сваритись, да? Дивіться. Дивіться, ситуація дуже проста. Тому що кажу, дивіться, а ви не дивитесь. Хлопці, я думаю, що зараз не час, правда. Не сьогодні. Давайте, давайте знайдемо якийсь баланс. Сьогодні це важливо. Це і є компроміс. Дивіться, люди, які були на попередньому кон- Ну, перестань, перестань. Що? Я розумію, я розумію, але ви також маєте усвідомлювати, що ми... Так. Дивіться, все дуже просто. Ви прийшли на дев'ятнадцяту годину, а ті люди, які були до цього, вони прийшли на шістнадцяту годину. Ми не дограли на концерт. Ми не дограли концерт. Знаєте чому? Тому що в країні війна. І була повітряна тривога. І ми, ми таким чином, ми таким чином намагаємось, дякую, ми таким чином намагаємось знайти баланс в цій ситуації. Повірте, всім зараз складно. Дуже маленький зал, відповідаю на це питання. Мені говорять, чому ти приїжджаєш в цей зал? А ти заліз в оперному театрі на балкон. Як ти міг? Обирайте інші зали. Так, звісно, давайте стадіон візьмемо зараз, тут напроти є. Ми з задоволенням це зробимо, але коли закінчиться війна, це єдине місце проведення, яке дозволяє офіційно проводити концерти. Так, це правда. Це правда. І дивіться, як я маю в цьому випадку зробити? Як людина, як людина, первинно. Приїхати або не приїхати. Я обираю приїхати, наприклад. Для мене важливо це, тому що в цій ситуації я розумію, що я не скажу там хлопцям напередку, я не скажу, вибачте, сьогодні я не відправлю вам автівку, сьогодні я не відправлю вам дрон, тому що я не захотів поїхати грати концерт. Я не захотів, тому що там небезпечно, скрізь небезпечно. Ми живемо в країні і ми воюємо з покидьками. На жаль, така ситуація, але на сьогоднішній день ми маємо знаходити баланс. Ви хочете мені відповісти? Ви хочете відповісти? Дай мікрофон. Ще є, дивіться, ситуація. Ви кажете, чому я маю стояти? Чому я взагалі маю стояти з поломаною ногою? Чому я маю стояти з поломаною ногою? Я можу сидіти весь концерт. Давай, відповісти мені. Відповідайте, будь ласка, відповідайте. Я послухаю.
Я вважаю, що ми мали закінчити концерт, який був на четверту годину, сказати дякую.
Добре, добре, відповідаю, відповідаю. Будь ласка, будь ласка, тише, будь ласка. Ми, дивіться, якщо ми, послухайте, послухайте, якщо ми закінчили концерт, який був на четверту годину, якщо ми його закінчили, ви б чекали ще годину на вулиці? Так, чекали? А якщо півтори години, а дві години, а три години, і чотири чекали?
Я дуже хотіла до вас на концерт, тому
Так ви тут, ви тут, і я тут. Так ви вже тут. Вас навчити ходити? Ну?
артист, класний артист, приїхали до нас.
Так, я тут.
І роз'їдуться і пропустять. А вагітну жінку ні.
Чому?
Тому що не хоче, тому що так буває.
А ви хотіли бути там, біля сцени?
Я хотіла зайняти свої місця просто зараз.
Так ви вже тут, ви зайняли це місце.
Так, зайняла, але мене зараз завжди зробили зауваження.
Так.
Чого ви зараз е, сунетеся свої місця, вас не пропускаєте, маєте повагу, бо люди, які прийшли на чотири години, вони не змогли доплатити, додивитися ваш концерт, так?
Так. Так. Ну, дивіться, ми можемо довго продовжувати з вами, правильно вам кажу. Ми можемо зараз з вами говорити просто безкінечно, але виник який? Ну, висновок, який ми зробимо висновок з цього?
Давайте співати.
Так? Дивіться, у нас є приклад країни, в якій постійно стовідсотковий безлад. Стовідсотковий безлад. Давайте не будемо брати приклад з наших сусідів. Тим паче, ну, в цьому немає сенсу. Правда. Я розумію, що вам складно. Повірте, нам також складно. По два концерти в день грати. Це непросто. Я не буду зараз розповідати про те, про це, як це складно. Ми за під час війни сьогодні сто двадцять восьмий концерт. Більше ніж за рік. І вони всі благодійні. Це правда, ми бачили вже різні ситуації, але я не хочу, щоб на моїх концертах люди сварились. От я, я готовий віддати все, що завгодно, аби ви не сварились. Ну що зробити? Хочете, я буду тут залишусь, весь концерт буду біля вас? Хочете? Будь ласка, давайте не будемо сваритися. Ну добре, тільки не зі мною.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Я вас зараз обійму, якщо ви не будете сваритися. Ви не сварилися? Так. Все? Або ще якісь, можливо, є розмови питань. Давайте не будемо. Бо я ж нарваний, я буду продовжувати. Дякую.